Там залишилася, підключитися до нас і
Люди спортивної зовнішності, що чекали на біля метро Хрещатик своїх поводирів, яким роздали е, прапори невідомої нікому організації.
Шановні друзі, Раді виступає єдиним фронтом. Я зараз хочу надати мікрофон.
Бачимо кремезних молодих чоловіків статури е, греко-римської боротьби чи борців, ці титушки, які воюють проти киян, сьогодні взяли якісь невідомі нікому прапори
Київської міської ради.
і маленькі прапорці.
Відбувається велике неподобство. Вони намагаються е, зробити вигляд, що е, вони заховалися. Ми бачимо зараз автотрансляцію тому, як відбувається незаконне засідання так званої псевдо-Київської міської ради. Сьогодні ми маємо не тільки лотерею міста Києва, вибіркове правосуддя, вибіркове застосування чинного законодавства, ми маємо вибіркове самоврядування. Сьогодні президент і партія регіонів вирішують, де проводити вибори, а де вибори не проводити. Ситуація в місті Києві вже давно вийшла за межі не тільки Києва, вийшла за межі України. В своєму звіті Рада Європи на першій сторінці вказала, що в Києві відбувається порушення демократії, і в тому числі це непроголошені вибори у місті Києві, і не тільки в місті Києві, а ще в чотирнадцяти містах України. Ми бачимо, що це є підготовка президента до президентських виборів з метою застосування адміністративного ресурсу, з метою майбутніх фальсифікацій на виборах президентських. Тому вони діють нахабно. І сьогодні вони привласнили собі повноваження ділити землю киян, ділити майно киян, ділити бюджет киян. Але прийде той час, коли їм за все доведеться відповідати. І не тільки голові адміністрації, який узурпував владу президента, і кожному кнопкодаву, який зараз присвоїв собі повноваження, які ніхто не надавав, і дав їх за кнопку. Тому мені сьогодні Верховна Рада як героя із казки Корнія Чуковського «Тараканище». Але я хочу сказати, що на всякого таргана вусатого знайдеться свій горобець. І за все прийдеться відповідати як такому, як президенту, так і самозваним депутатам Київради.
Полковник Фесюк, який минулого разу кидав у натовп димові газові шашки, вже споглядає.
Слава Україні!
Шановні друзі, давайте зараз приймемо рішення. О десятій годині мусить початися засідання Верховної Ради. Ми зараз ми зробили заявку на марш протесту по вулиці Хрещатику, по вулиці Грушевського.
Підполковник Ізмайлов охорони громадського порядку Подільського району зі своїм заступником Олексієм, майором, які командували відходом
Мусимо дійти до Верховної Ради для того, щоб спонукати більшість приймати рішення на користь України. Шановні друзі, є пропозиція зараз, щоб ми пішли туди, збиратися в І рухатися в напрямі до Верховної Ради, щоб ми встигли туди до десятої години, можливо, дев'ять сорок п'ять, були там на початку сесії Верховної Ради.
Дімасік, Старлей і Дімасік, які у гостинному дворі знущались над активістами та командували бобикам, щоб від'їхали, коли рейдери били.
Не заперечуйте, шановні друзі. Сьогодні, друзі, ми можемо прориватися всередину. Можемо пробиватися, але сьогодні ми впевнені, що важливіші рішення приймаються в Верховній Раді. І ми мусимо бути, депутати мусять бути там всі голосувати. І велике прохання, щоб сьогодні ви підтримали нас біля Верховної Ради. Велика подяка, що ми зібралися тут, але давайте будемо рухатися до Верховної Ради і вимагати прийняття євроінтеграційних законів там. Погоджуємося, шановні друзі. Тоді шикуємося в колону. Є пропозиція, друзі. Давайте ми будемо йти по цій стороні Хрещатика, не будемо заважати руху, люди їдуть на роботу. Рухаємося по лівій стороні. На Майдані Незалежності по переходу переходимо на праву сторону Хрещатика і там по Грушевському піднімаємося до Верховної Ради. Депутатів Верховної Ради я прошу очолювати колону для того, щоб ми йшли до Верховної Ради. Дякую, шановні друзі. Вперед!
А саме будівництво інженерних мереж та встановлення жінок.